Звісно, ми можемо зарахувати як зірку його, але потрібно знати, в чому він зірка.
Бо, бо в того регента ще й, ще й дуже великий педагогічний,
Церкві.
І, а, і в нього, в неї, це вона.
педагогічний.
Це вона.
Ага.
І в неї дуже талановитий син. Вже багато виховала.
Не мо...
Тільки, а її син мегазірка.
Ми не договорили.
Чу...
Її син мегазірка. Він п'ятнадцятиразовий лауреат різних міжнародних і всяких конкурсів.
А він хто? По чому?
Це ме- мінімум п'ятнадцять.
Це мінімум.
По чому? По чому?
Просто він збився. Е, збився, зараз скажемо.
По чому?
Скажемо.
Е, інструменталіст, виконавець. От. Е, концертує, концертує по всьому, ну, по Європі, по е, Україні, повсюди, розумієш?
Телефонуй. Так може йому зателефонувати? Ні, ні, телефонуй, телефонуй, телефонуй. Добре, так, телефонуємо.
І багато учнів.
Добре, телефонуємо ще раз, як звати?
І багато учнів.
Леся Володимирівна.
Давай, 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 голос.
Леся Володимирівна.
Алло.
Алло? Мам, привіт.
Да.
Мам, привіт.
Привет.
Я на передачі е, «Знай свій край». Тут таке питання.
Ні, всі зійшлись на тому, що ви не просто зірка, ви мегазірка. Крім того, що у вас студенти зіркові, у вас син мегазірка.
Все, мене підставили, підставили, клянусь.
п'ятнадцятиразовий, п'ятнадцятиразовий лауреат міжнародних конкурсів, концертує по всьому світу, віртуоз, ну просто супер. І він зараз передаємо йому слово.
Та, і, і, і тут такий конкурс. Я задам тобі запитання, і ти маєш відгадати. І є чотири варіанти відповіді. Я, я це все зачитаю.
А чо я?
Ну, бо ти зірка.
<laughs>
Так.
Молодець. А вдруг я не то відповім?
Ну, всяке буває.
Ну, не біда, не біда, не біда. Ти попробуй.
Не заважай.
Хороший закарпатський господар у ніч перед Різдвом лякає сокирою.
Що саме?
Що саме?
Чи кого?
Чи кого?
Ну, я,
Сусіда, москаля, дерево або худобу.
Це типа традиції такі.
І така традиція. От кого він лякає?
я перший раз тут то чую.
Ну, я, я теж. Просто треба подумати і вгадати.
Думай.
Дерево, худобу.
Ну, москаля навряд ли, дерево тут й не при чому, або сусіда, або худобу.
Так.
І ще ви надали відповідь, де худобу. Але в проєкті «Знай свій край» є у нас такий партнер, як ар ер ікс. Партнер, який надає нам подарунки для глядача, нас підтримує. Подарунок є також і для наших гостей, і тим, кому вони телефонують. До чого я веду? Ми приберемо зараз одну із відповідей, яка є неправильною. Після чого у вас буде буквально п'ять секунд, щоб надати остаточну відповідь. Неправильна відповідь була худобу.
Ну, не знаю, боже мій.
Традиції, традиції. І чому вони виникли?
чотири, три, два, один.
Ну, сусіда. Ну, давайте сусіда. Ну,
Ваш варіант А сусіда.
Давайте сусіда, що там дерево лякати?
Та от чого подумайте, чого
Просто вони ще
Приймається.
дерево, що лякає.
Приймається варіант А сусіда. Ну, правила є правилами. Ми приймаємо варіант А сусіда. Твій варіант був дерево.
Е, дерево.
І так, правильна відповідь буде це варіант. Як думаєте? Не, ну, то, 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 що ви показали. Варіант це дерево, у тебе є бал, так, у тебе є бал, так, поаплодуйте. І так, дивіться, не все так погано, як ніяк. Так, у тебе є чотирнадцять балів.
чотирнадцять. У нас.
У вас є чотирнадцять балів, правильно, молодець.
На ви.
Два павербанка, три футболочки ви отримаєте. І зараз ще дізнаєтеся, що отримаєте ви від хлопців завдяки їм. Після того, як вони вам зададуть запитання від Федір Шандор. Очікуємо.
Знай свій край та вигравай.